Страху, втоми, нудьги, я не знаю, провини. У кожного у нас великий клубок. Тому я дуже би хотіла, щоб і перший том з його глибиною часу. Розумієте, от ця штука, глибина часу. От зараз хтось сидить, вибачте, за кухлем пива, хтось боронить свою країну, а хтось занурюється от в простори всесвітньої культури. У кожного різний підхід. І ми мусимо з вами, щоб вибудувати нормальну державу, ми мусимо по максимуму. Подивіться, зазирніть в останні сторінки автодидактики, подивіться твори Валерія Курінського. Лік іде на сотні, на тисячі. Коли у нас у всіх однакова кількість годин в житті, в добі. Але подивіться на його талановитих дітей. От не треба шукати ніяких методик. Просто треба розуміти, що те, що ми створюємо, те, що ми лишаємо після себе, це все. Я, здається, була вичерпною. Дякую вам дуже. Я вам дуже дякую, що ви знайшлися. Дякую видавництву, дякую Лесю. Ви знаєте, ну, не кожна людина може робити таку титанічну працю, і не кожна людина може об'єднувати таких цікавих, чудових людей. Знаєте, якби я мала час долучитися до редагування, я би залюбки це зробила. Я уявляю, наскільки ці люди, пропустивши через себе так глибоко цей матеріал, збагатилися і зміцнилися. Я вам щиро дякую всім, хто дотичний. Дякую.
Дякую, пані, дуже дякую. Стоп.
Ні, якщо ви хочете ще комусь подякувати, то дякуйте. А якщо ні, то...
Ні, я то всім хочу подякувати, але, можливо, є люди, які хочуть висловитись.
Ну, я думаю, ми повинні подякувати книгарні Readeat, які нас так гостинно тут прийняли. Ще можна тут залишатися скільки завгодно в цьому просторі, неформальне спілкування, будь ласка, внизу ще кав'ярня є. Ось, і дякую вам, що були з нами. А пане Юрій хоче щось сказати, ми вам точно дамо.
Я хотіла сказати, що ми тут ще деякі книжки можна купити, ми за всі гроші задонатимо.
Так, всі кажіть, що хочуть, я нікого не зупиняю.
Дякую. Я на прощання хочу сказати, що книга надзвичайно, просто чудова. І титанічний труд, який вклала Вікторія і редакторка, забуваю, як звати, Ярослава, пробачте, Ярослава. От це заслуговує те, щоб їм уклонитися через те, що без їх роботи, без їх відданості цієї книги, чудової книги не було б. І я вам дуже дякую. Все.
Тут ще Ігор є, який теж дуже сильно вклався в усі наші книжки, так що його не згадати. От.
Ігоря окремо згадаю.
Да. Книжки можна купити, гроші задонатимо на батальйон «Братство».
Оці.
Да.
А автодидактику через касу.
А ті, які другий том, да, тут через касу.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дуже-дуже дякую за особисто вам дуже дякую.